так, всім привіт. Сьогодні ми приїхали на фестиваль повітряних шарів. Зараз тільки все розпочиняє, розпочиняється і всі збираються розказати. Прямо перед нами будуть запускати один шар. І тут вже куча різних будуть шарів. Що всякі атракції. Багато людей. На сайті все було розпродано, але ми приїхали сюди і тут на вході заготівку взяли. Куток коштував 25 доларів за дорослого. Нам повезло, бо ми були самі перші. Приїхали сюди там, на паркінг безкоштовний і звідти безкоштовний шаттл був, сюди приїхав. І Зараз чекаємо, коли запустять шарики. З'їмила цю красу. З собою взяли кавусю в термочашці. Щоб зігріс. Добре, що взяли курточки. Піцало, що 15 градусів. Але чомусь тут трохи холодніше. Ну і взяли такі тяжні стільці. Бо не повезло там людям, хто нічого не брав, стояти, чекати, поки все запустять. Оп. Вогники, вогники. А тут окей. Там вже набираються деякі шнутки величенькі, я вам скажу. Навіть дуже величенькі. Здається, як вони отут будуть запускати, тут, по ідеї, не так багато місця, як буде такий саме, то всіх людей познався. Такі маленькі корзини, я думаю, що там вони побільшалися, що можна буде з собою там якісь пасажирів їм брати. Ось вже одне. майже набрався з жобонятком намальованим. По якраз вчора. Побачив ті шари. Я їхав додому з роботи і побачив на яке. По тій трасі запускали багато шарів вони літали. Good morning, good morning. Кажу, он ближче, як поглядає. Тримають тут один політі. Скарфоно загоряється там знизу. Там де вогонь йде. Солдата тут осторожнется. Oh, it's we At that point, then the pilot will usually do a few pre-flight checks. They turn on their instruments, make sure they're ready to go, work and work the put their passengers. Check for the buoyancy of the balloon and make sure the inside of the balloon's hot enough for them to take flight. Oh Is going to do. You as a pilot, you have a choice. Корачі, провал провалом. Не полетять сьогодні шари, кулі. Сказали, що дуже вітряно, і не будуть запускати сьогодні. Шкода. З'їли по ну, де сказали, що там якісь будуть активність, якісь пси бігати, ще якісь там ігри для дітей. Але що нам? Це не цікаво. Можете побачити, що пусто, немає ніяких шарів. Напевно, обідно тим людям, які тільки зараз прийшли. що Навіть взагалі шарів не побачили. І потратили гроші.

Can anybody figure out why we got so many jets sitting Talladega. here ready to go? Talladega. What's today? Talladega race, yep. They've been leaving since seven o'clock. The, the pit crew's leaving, and they were lining up over here to leave at seven. And then the VIP, the owners, will leave later than that. because oh, they'll leave just in time to fly in and land have lunch and then watch the race. But it's a trivia question. Thank you. I've already seen about six leave right here, and up there is another six or eight ready to leave. З такими приватними літачками і все. Зараз ще десь 15 хвилин їхати до парковки і будемо їх далі. Так, все, ми вже вдома. Зараз відпочиваємо і будемо потім їхати до церкви. Ладно, ну, Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, якщо. Сподобалось Підписуйтесь, якщо не підписано всім па.